Христос воскресне, заголосить світ, і заспіва про це трава зелена. Христос воскресне, забринить потік, хай зникне біль і гнів, і недовіра, і знов прийде, прийде час Воскресіння, і тиху радість запалить серця, розтопить холод любові проміння і нам освітить до правди шлях.
І Слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, як єдинородного від Отця. Йоанн свідчить про нього і голосно каже: «Це той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був». І від повноти Його ми всі прийняли благодать на благодать. Бо закон був дан. Бо Ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Премудрість, бо під Твоєю державою завжди охорону маючи, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Іже херувими, херувими тайно, херувими тайно, тайно, херувими тайно образующе.
Тато тоді. Ідемо, тату.
Богу віддамо. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з Пресвятим.
Ні, ні, не курим зі ногою.
Він перший раз. Йо. А то ще. Це нормально. Йо, йо. А десь через 10 минут прийшов, то нормально.
Ви знаєте, кого питати.
Чупренко каже, аби всіх сфотографував.
От було достатньо. А?
Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Споглянь, Господи, трави м'ясні, благослови і освяти їх, як благословив і освятив єси агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його тобі Авель приніс від плодів, також і теля вгодоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, і як той сподобився твоєю милістю насолодитися, так і ми насолодимося цими благословеннями на віки віків.
Амінь.
Господу помолимося. Владико, Господи Боже наш, що все створив, благослови сир, масло, молоко, яйця і іншу поживу, і нас бережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися невимовною Твоєю благістю, ради пресвітлого з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Іди, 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 іди вперед, не йди в груди, іди вперед. Заплатили всі, дивіться, добре? Якого це платили гроші? Іди, іди сюди.
Воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот.
Щиросердечно поздоровляємо вас у цей світлий і радісний день Воскресіння Христового, Пасхи, і з цим самим радісним святом, самим великим святом християнського року. Це свято перемоги добра над злом, свято перемоги життя над смертю.
І всі ми з вами проходимо життєву дорогу, і на цій життєвій дорозі нас зустрічають і з нами відбуваються різні події. Є і радісні, веселі, є і прикрі, і сумні, і важкі. Коли ми просимо в Господа Бога терпіння, просимо Його допомоги, Його заступництва, Божої Матері і всіх святих. Ми повинні, дорогі браті і сестри, у цих християнських святах, особливо у Пасці, почерпати для себе цю радість, черпати для себе те безмежне терпіння, яке проявив Господь Бог, страдаючи задля спасіння роду людського. Повинні надихатися духовно і також святкувати це свято і тілесно. Тому нехай це радісне свято увійде перш за все у серця нас з вами. Нехай увійде в кожну домівку. Нехай воскреслий Господь Бог благословить кожну людину, кожного християнина, кожну сім'ю, діточок, родину благополуччям, миром, здоров'ям, так як ми молилися в сьогоднішніх молитвах. Щоб ця їжа, яку ви будете зараз, всі ми будемо споживати, щоб вона послужила нам і для тілесного, і для духовного укріплення. Нехай Господь Бог береже всіх вас у доброму здоров'ї, благословить сім'ї, родини, щоб ми могли Його прославляти тут на землі, у мирі проживати і сподобилися життя вічного у Царстві Небесному. Зараз хочу вам сказати, що сьогодні вечором будемо служити тут у храмі нашому велику вечірню, а завтра буде початок богослужіння о 8 годині. Ми з вами будемо через тиждень приступати до продовження ремонту в нашому Покрівському храмі. Ви вже бачите, що стеля з Божою допомогою, вашими зусиллями, коштом і трудами, стелю ми вже зробили. Тепер маємо наступний етап, маємо братися до стін. І стіни у нас вже в такому стані, що ми повинні повністю цю всю стару штукатурку зривати до живого, до каменя, з якого наш храм побудований, відновлювати наново всю, робити розводку всіх електрокабеля і все остальне, що там потрібне нам, штукатурити наново. І потім уже, як Бог поможе, що вся ця робота буде зроблена, то будемо думати над тим, як би наш Покрівський храм помалювати і намалювати в ньому священні зображення.
Тому я вас прошу, щоб ви постаралися на протязі цього періоду, на протязі цього року узяти посильну участь у тому, щоб наш цей величний такий храм Покрівський, щоб він був приведений у належний стан і щоб нам усім було радісно і приємно до нього приходити. Благословення Господнє на вас, Того благодаттю, чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ.
Зараз зайдете, підемо.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Святкуйте здорові!
Що маєш там?
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я. А Карпати — рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля з джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері, і доні вірність і красу дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я.
А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. А у нас небо, синє небо, а у нас поле, жовте поле, а у нас люди, щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля.
А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть, ми йдемо, рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака, бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч поодинці, вріжемо гопака, бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака, бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч поодинці, вріжемо гопака, бо ми українці, ми українці, доля в нас така.